Вплив фізичної терапії на серце. Користь чи ризик? Фізична активність загалом впливає на якість та тривалість вашого життя. За даними досліджень, при регулярних фізичних навантаженнях у людей на 20-30% знижуються ризики серцево-судинних подій несприятливих. Норма фізичної активності, рекомендована Всесвітньою організацією охорони здоров'я, становить від 150 до 300 хвилин аеробних нагрузок або 75 хвилин інтенсивних, наприклад, пробіжки на тиждень. Як реагує наше серце на навантаження? Під дією фізичних вправ підвищується кровопостачання міокарда, скорочувальна здатність та сила зростає, розширюються коронарні судинки, ті, які кровопостачають серце, розвивається колатеральний кровообіг, це тобто обхідний шлях поза основними судинками. Парадоксально, але факт, під час фізичних навантажень збільшується частота серцевих скорочень, пульс і артеріальний тиск зростає, і дуже багато людей справді переживають, їх охоплює страх та тривога, що це є ненормально. Але чим регулярніші тренування, тим більше серце має резерв. Спазм судин проходить, стінки судин зазнають релаксації і показники внормовуються. В довгостроковій перспективі артеріальний тиск в людей з гіпертонічною хворобою має навіть тенденцію до зниження на 10-15 мм ртутного стовпчика, що благоприємно впливає на перебіг хвороби. Серце людей, які є толерантні до фізичних навантажень, працює більш економніше, як в тих, які ведуть пасивний спосіб життя. Тому в спортсменів переважає брадикардія, в них пульс може становити 45-55 ударів за хвилину. Також потрібно зазначити той факт, що після навантаження знижується рівень стресогенних гормонів, таких як кортизол, адреналін, а підвищується рівень гормонів щастя, ендорфінів, серотоніну, дофаміну.